Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам приготувати дуже простий та смачний перекус, а саме конверти з шинкою та сиром. Для цього нам знадобиться два лаваша. До речі, в мене на каналі є рецепт, за допомогою якого ви зможете приготувати дуже смачні домашні лаваші. шість шматочків сиру, це приблизно сто грамів, та шість шматочків шинки, також приблизно сто грамів. Тож почнімо приготування. Підготавлюємо на робочій поверхні доску, беремо наші лаваші і ділимо кожний на три частини, щоб утворились ось такі смужки. Далі починаємо завертати наші конвертики. Розгортаємо нашу смужку з лаваша і викладаємо трикутничком нашу начинку. Далі починаємо згортати лаваш так, як це роблю я. Обрізаємо зайвий шматочок лаваша у кінці. В результаті отримуємо шість ось таких конвертиків. Тепер переходимо до плити. Добре розігріваємо пательню та викладаємо наші конвертики. У мене влізло три штучки, тому буде дві партії. Обжарюємо з обох сторін по декілька хвилин на середньому вогні і викладаємо на тарілку. Ось і все. Наш смачний перекус готовий. Ви подивіться, як тягнеться сир. М-м-м. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось в наступному відео. Смачного!